Сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій древній рівненській землі.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, й замовкнуть війни злі. Хай у міцних обіймах всі народи йдуть у майбуття через віки.
Слухайте, чесні люди землі, дуже ми просимо вас, боріться, боріться, бо ми ще малі, і мир захищайте для нас.
Хочемо миру, хай буде мир. Пісня лунає і сміх. Хай сонечко сяє, хай світить в наш двір. Сонце хай сяє для всіх.
Друже мій, не стій окремо, в наше коло поспішай. В танці миру ми пройдемо по державі з краю в край.
Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб зла сокира ніколи не торкалася, щоб колискова бабусина знов прийшла до мене, і щоб зі мною назавжди зосталася. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди, щоб кожне добре діло не лишалося марним, щоб було так завжди та усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувала кожного ранку зі мною вітатися. А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами. Я кожному дубу по-справжньому радітиму. Не весело співатиму. Кожного з нас дай на серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на це не сон. Так прийшов новий час, дай на знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на можна тільки разом. Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними, чи можуть бути степи такими далекими? Всі ми діти землі, Обов'язково чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю єдиною. У кожного з нас дай-да-да-да в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай-да-да-да, це не сон. То прийшов новий час, дай-да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай-да-да-да, можна тільки разом. Руки догори! Руки догори, руки догори! Разом з нами! Є у кожного з нас дай-да-да-да в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай-да-да-да, це не сон. То прийшов новий час, дай-да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай-да-да-да, можна тільки разом.
А зараз всі разом. Ми, що родились в мирі,
Ми, що родились в мирі,
не чули останніх залпів.
Не чули останніх залпів.
Любимо ніжно і щиро.
Любимо ніжно і щиро.
Роси весняних ранків.
Ми, діти міста Рівного, сьогодні не можемо мовчати.
Підтримайте всі нас, уся Україна! Ми хочемо дорослим сказати.
Лякають нас танки, гармати, снаряди. Ми хочемо миру на нашій землі.
Ми хочемо сонця і посмішок щирих. Ми, браття, єднаймось назавжди. Україна – це наш дім, кращий за усіх. Синє небо, золоті поля. Здесь живем мы, я и ты, весело, без бед, как одна огромная семья. Українець і татарин, русский і грузин, жили дружно на своїй землі. Злі замисли підступні змінюють все вмить. Сеют ссоры, рвут нас на куски. Небо, небо, как ты высоко, услышь нас, скажемо ні, щоб почули усі.
Наші дружні дитячі дзвінкі голоси. Нет той войне, нам бы петь и играть, якщо діти благають, гармати мовчать.
Дорослі знають, дітлахи, що наші воїни щодня на полі битви і рідні їх, тамуючи серця, до неба щохвилини шлють молитви.
Щоб в їх родинах та й у ваших теж був спокій і любов, і панувало щастя, щоб радості людській не було меж, щоб всіх завжди обходило нещастя. А хто замислювався з вас, що мир тонкий і небезпека поряд? Війна, яку розпалять вороги, несе в країну так багато горя.
Благаємо, дорослі, зупиніть той розбрат, що панує в Україні, щоб кожен день і кожну мить сильнішою ставала Україна.
Скажемо ні, щоб почули усі наші дружні дитячі дзвінкі голоси. Нет той войне, нам бы петь и играть, якщо діти благають, гармати мовчать. Гармати мовчать, гармати мовчать.
Дякуємо усім небайдужим, що долучились до нашої акції. Давайте скажемо всі разом: діти Рівного проти війни! Діти Рівного проти війни! Ми за мир! Ми за мир! Слава Україні! Героям слава! Хай у ваших серцях завжди живе дух патріотизму!
А естафету флешмобу ми передаємо загальноосвітній спеціалізованій школі номер 16 міста Житомира. Житомир, ми з вами! До нових зустрічей!